Книга пророка Ісаї, розділ 42. Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу, на вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає і тліючого гнота не погасить, проте справедливо звершуватиме суд, не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя і на його закон покладатимуться острови. Так говорить Господь Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, і дух життя усьому, що рухається по ній. Я Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Я учиню тебе заповітом для народів, світочем племен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці, з темниці тих, котрі живуть у темряві. Я Господь, таке моє ім'я, не поступлюсь своєю славою іншому. Своєї хвали не віддам різьбленим ідолам. Те, що віддавна мною було провіщено, відбулось, і тепер я сповіщаю нове. Перш ніж воно почне звершуватись, я вам сповіщу. Заспівайте Господу нову пісню, прославте Його в усіх краях землі, всі, котрі плавають у морі і що наповнює його, острови та їхні мешканці, нехай озветься пустеля та її міста поселення, також ті, котрі проживають у Кедарі. Хай веселяться всі мешканці скелястих гір, нехай голосно вигукують на вершинах гір. Нехай прославляють Господа, проголошуючи йому хвалу на островах. Господь вирушає, як лицар, як муж війни, сповнений запалу до боротьби, він видає бойовий клич до перемоги над своїми ворогами. Я довго мовчав і, стримуючись, не відповідав. Тепер же кричатиму, як породілля, тяжко дихаючи, зітхаючи та хапаючи повітря. Я спустошу гори і пагорби, висушу всю їхню рослинність, ріки оберну в острови і повисушую озера. Я попроваджу сліпих дорогою, якої вони не знали, невідомими стежками вестиму їх. Я оберну перед ними темряву на світло, а криві шляхи зроблю прямими. Ось що я учиню для них і не залишу їх.
Стосовно ж тих, котрі покладаються на ідолів, котрі до різьблених кумирів кажуть: ви наші боги, то вони обернуться назад і покриються соромом. Тож почуйте, глухі, і ви сліпі, прозрійте, аби побачити. Хто сліпий, як не мій слуга, і хто глухий, як не мій вісник, якого посилаю? Хто ще такий сліпий, як мій довірений, сліпий, як Господній слуга? Ви бачили багато речей, але не зауважували. Вуха були відкритими, але ви не почули. Господь захотів заради своєї праведності звеличити і прославити закон. Але цей народ спустошений і пограбований, всіх їх кинуто у свої ями, заховано у в'язницях. Вони стали здобиччю, і нема кому їх врятувати. Їх грабують, і нікому сказати «віддай». Хто з вас може це зрозуміти? Хто звертає на це увагу, прислухається і думає про майбутнє? Хто віддав Якова на спустошення, Ізраїль грабіжникам? Хіба не Господь, проти якого ми згрішили, не бажаючи ходити його дорогами, дотримуючись його закону? Тому він і вилив на нього обурення свого гніву і страхіття війни. Вона палала довкола нього, та йому було байдуже. Її полум'я його припікало, але він не брав того до серця.